Нове тренінгово-реабілітаційне відділення відкриють на базі Київської обласної клінічної лікарні. До активного життя повертатимуть людей після ендопротезування, політравм з неврологічними порушеннями. У центрі працюватимуть фахівці нових для України спеціальностей. Світлана Жайворонок про це більше.
Валентина вже кілька років страждає від хвороби м'язів. Аби вони працювали вправніше, розробляє пальці та руки на спеціальних пристроях.
Пальці згибаються, да, тому що проворачуємо в цю сторону, в ту сторону. І дуже нам легше, набагато легше. І дуже тут приємний персонал, дуже хороші, дуже такі відзивчиві, допомагають нам.
У Київській обласній лікарні є кілька кабінетів, де різними методами здійснюють неврологічну та ортопедичну реабілітацію. Проте, якби тут мали спеціалізоване відділення з сучасним обладнанням і вузькофахових спеціалістів, можна було б повертати до нормального життя більше людей, замість того, щоб давати їм інвалідність.
Укрепить мышцы, которые тоже необходимо стимулировать, потому что в тот период времени, когда человек ходил на костылях или не ходил, в этот период происходит атрофия мышц. Обычно при таких заболеваниях происходит дисфункция позвоночника. И это тоже можно предвидеть, предвосхитить и в реабилитационном периоде восстановить. И он станет полноценным человеком.
У новому відділенні могли б навчати жити людей, які не можуть себе обслуговувати і потребують допомоги рідних. Це так звана ерготерапія, поширена у європейських країнах.
Мы его научим самому встать, самому дойти до туалета, самому набрать себе кружку воды, самому как-то приготовить еду и покушать. Уменьшится нагрузка на родственников.
У створенні такого реабілітаційного відділення зацікавлені і у МОЗі. Кажуть, зіштовхнулися з тим, що після операцій тяжко поранених бійців не могли повноцінно виходити, бо в країні просто немає спеціалізованих реабілітаційних закладів.
Операції проводяться унікально. Кожен день багато годин в операційній, а в нас немає кому вихожувати потім цих хлопців, да, ставити їх на ноги. Це вже не задача лікаря-травматолога. Реабілітацію треба починати з першого дня, коли пацієнт попадає до лікарні.
Тому і вирішили підтримати створення реабілітаційного центру у Київській обласній лікарні. Долучилося до цієї ідеї і чеське посольство, яке вже відібрало фахівців закладу для навчання у празькому відділенні такого спрямування.
Після Нового року мають їхати також тут фахівці, лікарі. Передбачено, що будуть також чеські експерти, чеські лікарі приїжджати сюди в Київ, щоб своїм колегам допомогли вже потім втілити тут саме на місці нові робочі навички.
Для нового реабілітаційного центру вже виділили і приміщення. Його реконструюють та оснастять за рахунок спонсорів.
На сегодняшний день это кабинет физиотерапии. Действительно, в результате реконструкции мы планируем сделать здесь кабинет физической терапии, эрготерапии с шестью сотрудниками физическими терапевтами.
И действительно для оказания одновременной помощи где-то 6-8 человек.
Планується, що відділення реабілітації запрацює вже за півроку. Тут виходжуватимуть людей з політравмами, ендопротезуванням, з травмами головного мозку та тривалим порушенням свідомості. Якщо цей пілотний проект буде вдалим, його поширять і на інші лікувальні заклади України. Світлана Жайворонок, Олексій Бережний, телеканал «Київ».